Ще в неділю Одеську область накрив шквальний вітер. Він повалив білборди та дерева. Крім того, вітер сприяє пожежній небезпеці, кажуть у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. А ось в Одесі лютує буря з піском та пилом. Сьогодні дерева попадали у центрі міста та на проспекті Небесної Сотні. Є постраждалі. Детальніше далі в сюжеті.
Негода прийшла до Одеської області у неділю. У Білгороді-Дністровському шквальний вітер пошкодив дах п'ятиповерхівки. Де-не-де позривало шифер. Попадали білборди, а ще повалило дерева одразу в декількох районах області. Обійшлося без жертв. А ось сьогодні в Одесі через падіння тополі на дитячий майданчик постраждав чоловік. Його госпіталізували в тяжкому стані, пишуть очевидці у Фейсбук.
В это время там находился мужчина и двое детей. Дети сравнительно целые. Мужчина, безусловно, пострадал. Открытый перелом правого голеностопного сустава, закрытый перелом правого плеча, ушиб грудного отдела позвоночника. Схватили все, что было дома, и побежали.
Слышу, люди кричат. Выглянула, тут четыре скорые. Мужчину этого вытаскивают из-под завала. В общем, короче, это ужас.
Дети не пострадали, дети успели, они бегали, да, они успели отбежать. А он сидел, и он, ну, когда услышал, очевидно, вставал. Но это уже на тот момент было бесполезно. Но дерево это уже однажды ветки сбрасывало. Уже приезжал Зелентрест, уже пилили, уже, да, уже, ну, как видите, не допилили. И у нас все деревья такие.
Упало дерево вон там вот одно.
Дима, там еще упала почти.
Возле школы, вот они шли в школу, упала ветка громадная.
Нет, с школы.
Вот эти деревья все большие надо срезать. И сколько раз говорили, что это нужно делать. Никому дела нету до этого.
Куда не обращаешься, все, оно не наше, заплатите, сделайте, оно на балансе. Это вообще, ну, просто смешно. На каком балансе? Кто кому чего это передавал? Это же, ну, как бы насаждение.
Ще один інцидент трапився на розі Пушкінської та Жуковського. Гілка від старого дерева впала на автівку просто посеред вулиці під час руху. Водій кросовера пригадує, спочатку вони з пасажиром відчули легкий шок і поволі зупинилися.
Такой удар, хлопок, и посыпались стекла в салон посыпались. Да. Ну, там сколько, 2-3 метра, в шоке, конечно, вот остановился, да, вышел с машины. Вот я вызвал страховую, вызвал полицию, составляем протокол, буду обращаться в страховую компанию.
У гідрометцентрі Чорного та Азовського морів попереджають про посилення вітру до 25-28 метрів на секунду. Видимість через пил значно погіршилася. Рятувальники присвоїли негоді другий рівень небезпеки. Одеситам нагадують про загрозу падіння аварійних фасадів, ліній електромереж, рекламних щитів та дерев.
Рятувальники Одещини звертаються до громадян з проханням дотримуватись елементарних правил безпеки під час знаходження на вулиці, а не До власників автівок хочеться також звернутися, не залишати своє авто під старими великими деревами.
Окрім цього, рятувальники інформують про високий рівень пожежної небезпеки. Тільки з 8 по 11 березня на Одещині трапилося 97 пожеж в екосистемах на площі понад 32 гектари.
Саме зараз в нас горить 3 гектара сухої рослинності очерету в Білгород-Дністровському районі. Сильний вітер усугубляє ситуацію, тому що дуже швидко розповсюджується вогонь на велику територію. Це несе загрозу і житловим масивам, і людям. Саме сьогодні в нас стався нещасний випадок в Ананьївському районі. Чоловік при спалюванні сухої рослинності біля власного будинку отримав 90% опіків.
Рятувальники закликають населення під час буревію не розводити відкритих багать, а у разі виникнення надзвичайної ситуації негайно телефонувати на гарячу лінію 101. Олександр Кац, Євген Руденко, 7 канал.